Наш проект продовжує робити свій вклад в те, щоб Україна потрапляла в західні медіа. І фактично це був той проект, з яким я не виходив в паблік до останнього, тому що я не люблю говорити про якісь речі, які не сталися. Вчора сталася перша акція, тому ми вийшли в паблік. Значить, що ми зробили? Ми просто сконтактували, я от фізично в минулий свій заїзд об'їхав там частину штатів і конкретно 8, і частина з них, активісти, які роблять там мітинги, погодились поговорити між собою. Це вперше. Ну, ви розумієте, що українці це ж у нас де два козаки, там три гетьмана. От, і вони погодились поговорити вперше і домовились між собою про там спільні меседжі, про там спільні формати, про подальшу взаємодію. І це дає результат. Сьогоднішня акція в Нью-Йорку, її придумали два прекрасних хлопці і одна прекрасна дівчина, наскільки мені відомо. Це Саша Крапівкіна, Артур Згуров і Ася. Але, можливо, я назвав не всю команду, тому я не хочу зараз. Тому, будь ласка, вибачте, якщо когось не назвав. Вони придумали привезти, це їхня була ідея, найбільший прапор України в світі в Америку. Сьогодні його розгорнуть в Централ Парку, і якби буде багато людей. Крім того, ми зробили свій вклад, ми дали цьому медіа висвітлення, тому якби допомогли, щоб людей було більше, плюс якби трошки підтримали по піару, і це покажуть в американських медіа, що дуже важливо. Тому що ось цей от пакет допомоги, про який ми говоримо, скоріше за все, є велика ймовірність, що це частина отого пакету на 40 мільярдів. Да? Тобто Америка нам фактично, вона дає зараз частини того обіцяного пакету. І треба, щоб були наступні пакети, щоб було так далі. Тому що що таке 14 мільярдів? Це на секундочку 4 річних бюджета оборони України. Ну там трішки, там плюс-мінус в залежності від курсу. Тому це, ну, тут важливо потрапляти в медіа, бо люди тут не завжди знають, в принципі, що в Україні все не закінчилося, що у нас досі війна. От, а війна надовго і допомога має бути надовго. Ми ще зробили, ми Ukrainian Witness, це значить там я, ти і всі причетні зробили якби великий ще один вклад. Ми сконтактувалися з усіма там відомими українськими художниками, які гарно малюють, і сьогодні буде дуже багато дуже яскравих плакатів на три теми. Це «Росія – держава-терорист», дякуємо за надану зброю, і нам потрібно ще для того, щоб відстояти свою незалежність. От, тому я просто хочу подякувати і хочу подякувати своїй партнерці Софії Анжелюк, яка зробила просто шалену роботу по тому, щоб цих всіх людей згуртувати і допомогти їм домовитися. І я сподіваюся, що це буде тільки початок, що цей прапор піде мандрувати штатами, але це знову-таки питання до організаторів тут, щоб вони між собою домовилися і щоб інші штати взяли на себе якби, ну, цю роботу, тому що там тільки щоб тримати прапор, треба понад 100 людей.
І будемо, якби я сподіваюся, що ми просто зможемо допомогти їм, а вони зможуть хитнути тут інфополе, і ми матимемо більшу підтримку звідси. І я от ще хочу сказати, що Україна тут вже сприймається інакше, і американцями, і нашими. І це дуже круто. Тобто ми сприймаємося вже не як архаїка, корупція, Чорнобиль там і Кличко з Шевченком, а ми вже сприймаємося як нація, яка здатна перемагати, здатна робити якісь несподівано дуже великі результати разом з іншими. Тут важливо, ми інтегровані, тобто ми це робимо разом. Ми це робимо разом з Штатами, разом з Британією, там, разом з усім цивілізованим світом, ставимо в стойло одну бензоколонку, якій здалося, що вона супердержава. От і все. І я дуже підтримую те, що сказав Антон. Я дуже радий бачити Антона, до речі. І моя глибочезна повага до всього, що він робить, і до всього, що він робив до. Я абсолютно згоден, що нам треба зараз, незважаючи на війну, думати про науку. І я мав розмови. Я думаю, що, Антон, мабуть, нам варто з тобою буде зустрітись, тому що розмови от про те, що ти називаєш українською дарпою, якби я мав якраз перед виїздом, там не буду казати, але там з першими особами нашої держави, і я вважаю, що це має бути. Тобто України немає зараз іншого шляху, ніж стати новим Ізраїлем, тільки значно більшим за площею, і перехопити світове першість за інноваційними мілітарними розробками. Це дуже класно, що нам дають зараз провідні світові розробки в сфері в галузі зброї. Але нам треба почати виробляти свої ракети для хаймерсів, там, нам треба почати виробляти свої дрони камікадзе. Врешті-решт, DARPA, вона ж робить не тільки війну. DARPA розробила інтернет, завдяки якому ми можемо зараз спілкуватися. І втримати мізки, більше того, імпортувати мізки, як це робить Америка, для нас дуже важливо, тому що, знову-таки, питання, ким ми будемо після своєї перемоги, чи ми будемо там Сирією, чи Сомалі, чи ми будемо Ізраїлем, оце питання відкрите. І багато в чому воно буде залежати насправді від здатності українців об'єднуватись, тому що навіть зараз, от я там дивлюсь це по ситуації з Притулою супутником, там набігає куча людей, ми знову починаємо шукати внутрішніх ворогів, знову об'єднуватись про те, хто в чому не правий. Друзі, з цим треба зав'язувати. От зараз це прям максимально недоречно. Зараз не має бути жодної токсичної конкуренції, має бути чисто позитивна конкуренція. Я зробив для перемоги от стільки, спробуй зробити більше. А якщо ти зробив для перемоги більше, ніж я, типу нічого, я тобі втру носа і покажу, що я можу ще більше. Підтягуйся. От, і отак от має бути. І ми точно маємо вже думати про розвиток і про те, що буде після. І наука тут грає прямо одну з ключових ролей. Слава Богу, в Україні вона є. Російська пропаганда нам намагалася розказати, що в нас немає там мізків, науки, нічого. Але от знову таки Америка, да? Подивіться на кількість українських стартапів або стартапів з українським корінням. Ну, типу, come on, з нашою IT-галузю, з нашими, нехай десь залишками науки, якби у нас є потенціал. Ми доволі насправді розвинена країна, яка може розвинутися значно сильніше. Просто нам дуже багато років якось намагалися продати, що ми нікчеми, що ми ні на що не здатні. От. Але ті люди, які нам це намагалися продати, зараз лежать закопані по, як ви знаєте, якби вони все життя писали на Україні, зараз вони в Україні, да, тобто в українській землі. Тому, якби, знаєте, кожної ночі у нас в Бельбеку вибухає наш комплекс меншовартості. Там, в Бельбеку, в Керчі, в Севастополі. От просто рветься такими красивими грибочками. Я радий, що ми нарешті зрозуміли, що ми не просто там якась там недоколонія Росії, а що це насправді вони якась відстала архаїка, про яку нам треба забути. Боже, як знаєш, як з якихось невдалих стосунків, піти, перехреститись, забути, що це було, і сподіватися, що ніхто не буде згадувати, що це колись з тобою трапилось. От і все. Якби ми нація переможець, ми вже перемогли, ми вже ламаємо їм хребет. І ми маємо думати про те, що ми будемо робити після того, як цей хребет буде зламано остаточно, і Росія там, знаєте, якій ми відрубали одну ногу, треба відрубати іншу, бо на одній нозі вона буде дуже довго йти. Да, нам треба якось, щоб йшла вона швидше від нас. Нам треба от сюди, от гляньте. Оце от країна, яка базується на позитивній конкуренції, на гідності, на приватній власності і на правилах гри. От я дуже хочу, щоб Україна в майбутньому теж ґрунтувалась на позитивній конкуренції, де ми не поливаємо одне одного брудом, а намагаємося зробити ще краще. На інституті репутації, да, на тому, якби на приватній власності, на правила, щоб у нас було правило, як отут. Хто такий громадянин Америки? Це людина, яка грає за цими правилами, яка на них погодилася, за цими правилами здобула привілей бути цим громадянином і далі грає по цим правилам. От, я вважаю, що Україна має бути такою. Не так важливо, ну от, у нас у всіх українські прізвища, так, наприклад, а от в голови патрульної поліції російське. Типу, і що, від цього він став бути менше українцем? Та ні разу. Його мемаси, якби про посадили цвіти, вони он гуляють по всьому інтернету. І це не мімаси, це людина, яка дійсно навалює русні вже не перший рік. І от і все. Я думаю, що це от, що наше майбутнє, воно от таке. Воно, от, знаєте, це якщо відкрити Google Maps і поставити точку десь в Твері, або десь особливо там Пермський край, якісь села, і побачити, як насправді живе великорос, от, оці от великороси, які в них дороги, які в них хати, там, які в них школи цими туалетами на дворі. Ми маємо, от тут є відповідь, де ми маємо бути. От незалежність, вона виглядає отак. А тоталітаризм – це все, що ми лишаємо в минулому, все, що ми викидаємо к чортовій матері зі своєї історії, саме головне зі своєї голови.
От це є на Google Maps Росія. І я думаю, що це, мабуть, єдиний спосіб, яким варто їздити в Росію. Просто дивитись на Google Maps, чи в них біля школи, знаєте, там туалети ще з дерева, чи вже з цегли. От, і все.